Ось місяць прийшов спомин смерті Христа. Як наше життя помінялось? Чим сповнене серце було і диша? Чи все як раніше зосталось? Неначе давно це вже Боже, дуже було, як тіло і кров ми приймали, гріхи визнавали і каялись знов. І так місяці пролітали. Знов тільки коротеньке «Боже, прости, чим, може, згрішили?» Це може, в собі може стільки нести, від Бога ніщо не є скритне. У нас, християн, може, десь і колись за звичку у сповіді стало. І тут на вечері, щоб хтось помоливсь за десь і колись, то замало. Якщо в серці гріх, ти його відкривай. Якщо там є мир, дякуй Богу, бо стало це часто, неначе обряд, що є як зневага святому. Ти тіло і кров не для того приймай, щоб знов цілий місяць грішити. Обіцянку Богу служити давав у вірності й правді ходити. Немає нікого, що був без гріха. Так, гріх на землі спокушає, якщо визнаєш ти його, називай, хай доступу ворог не має. Винось його в світло, в душі не ховай, бо так наскладаєш чимало, в осудження тіло і кров не приймай, щоб звичкою це вже не стало. Це може і якось, і десь, і колись, неначе тонке павутиння, заплутає душу, ти правді корись, згрішив, то скоріш на коліна. Не перед причастям. Щодня, кожну мить у серце своє зазирнувши, гріхи визнавай, прагни свято ти жить, будь вірним, старайся Ісусу. Бо чаша і хліб – це не просто обряд, який християни звершають. Це наше спасіння, це наше життя, це наша дорога до раю. У благоговінні, подяці, хвалі до ніг Божої серцем схилися. Приймаймо, як Господа, тіло ми хліб, вино, немов крові краплини. Амінь.